Доброго дня, сьомий клас. Сьогодні ми розв'язуємо задачі на силу тяжіння. Також ми будемо розв'язувати задачі на вагу тіла. Отже, перша задача. Меблі для учнів та вчителів привезли до Березанської школи з Києва. При цьому маса бензину у баку вантажівки зменшилась на 9 кг. Наскільки зменшилась загальна сила тяжіння, що діє на автомобіль? Ми бачимо з умови задачі, що нам конкретно не сказано, яка була маса вантажівки, яка була маса меблів, нам просто сказано, наскільки зменшилась наша маса. Тому, коли ми будемо писати дано, ми запишемо біля маси отаке позначення, позначення трикутничка. Це буква грецького алфавіту, що позначає дельта. Дуже часто це позначення використовують для сигналу до того, що в нас змінилася ця величина. Конкретно в нашому випадку змінилася маса. Отже, зміна маси була 9 кг. Нам потрібно знати зміну сили тяжіння. Отже, сила тяжіння також буде мати позначення біля себе трикутничка, тобто знаку дельта, і нам потрібно її знайти. Давайте подивимось, маса у нас дійсно вимірюється в кілограмах, тому С у нас залишається пустою колонкою, і ми знаємо формулу сили тяжіння. Але спочатку ми покажемо цю силу тяжіння. Нехай вантажівка буде в нас прямокутником. Показуємо, що вона стоїть на землі. Пам'ятаємо, тоді ми біля лінії робимо штрих такий. Тепер вибираємо центр нашого прямокутничка. Якщо ви пам'ятаєте, центр нашого прямокутничка – це точка перетину діагоналій. Ставимо точку на ньому, на прямокутничку, і показуємо напрямок сили тяжіння. Сила тяжіння діє вниз. Отже, ми намалювали стрілочку і обов'язково підписали, що це сила тяжіння. Пам'ятаємо, біля підпису ми також малюємо стрілочку, що означає, що сила тяжіння – це векторна величина, величина, що має не тільки число, але й напрямок. Отже, в нас є сила тяжіння. Формулу сили тяжіння ми знаємо МЖ. Любі мої, і тут також можна використовувати формулу сили тяжіння, але ми допишемо дельта до сили тяжіння і до маси. І тоді ми можемо вже рахувати. Отже, зміна сили тяжіння дорівнює 9 кг помножити на прискорення вільного падіння G, що дорівнює 9,8 ньютон на кілограм. Давайте з вами розберемося. По-перше, Ми можемо 9,8 рахувати за 10, тобто округлити це число до одиниць. Тоді ми запишемо, що наша зміна сили тяжіння приблизно буде дорівнювати якійсь величині. Так ми тут і зробимо. Отже, якщо порахувати, кілограми в нас скоротяться, одиниця вимірювання зміни сили тяжіння буде в ньютонах і буде дорівнювати 90 ньютонів. Перейдемо до розв'язання другої задачі. Яка монета масивніша номіналом 10 гривень, що введена у червні 2020 року вагою 0,64 ньютона, чи монета номіналом 1 гривня Володимир Великий, введена у 2004 році вагою 68 міліньютонів? Нам кажуть про вагу монет. Вага монети позначається буквою П. Оскільки ми використовуємо дві монети і дві ваги їх, ми будемо позначати як P1 і P2. Отже, P1 нехай буде дорівнювати вазі першої монети 10 гривень 64 тисячних ньютона. Тоді P2 буде дорівнювати 68 міліньютонів. Нам потрібно з вами порівняти. Так і напишемо – порівняти. Тепер спробуємо перевести в одиниці Сі. Ми можемо звернути увагу, що вага другої монети виражена в міліньютонах. Користуючись тим, що приставка мілі позначає поділити на 1000, переводимо вагу другої монети, вона буде 68 тисячних ньютона. І тепер будемо порівнювати. Запишемо у виді математичного порівняння. Отже, ми бачимо, що вага другої монети буде більша. Спочатку ми записали в цифровому виконанні, а тепер запишемо в формульному виконанні, тобто P1 менше, ніж P2. Ми з вами зробили порівняння, можна в відповіді написати, що друга монета масивніша. Наступна задача. Apple iPhone масою 189 грамів висить на шнурку. З якою силою пружності шнурок діє на Apple iPhone? Давайте запишемо дано. В нас з вами є тільки маса 189 грамів. Нам потрібно знайти силу пружності. Отже, запишемо, що нам знайти силу пружності, і запишемо таке коротке дано. Подивимось, будь ласка, на одиниці Сі. Дійсно, нам потрібно грами перевести в кілограми, тобто поділити на 1000. Отримаємо 0,189 кілограма.
Поки нам не зрозуміло, яким чином сила пружності пов'язана з масою Apple iPhone. Спочатку зробимо малюнок. Отже, намалюємо прямокутничок, покажемо, що він висить на шнурку, і ми розуміємо, на сам телефон в нас діє сила тяжіння. Виберемо точку в центрі нашого прямокутничка і показуємо вниз до землі напрямок сили тяжіння. Обов'язково його підпишемо, що це сила тяжіння. Тепер конкретно розберемося зі шнурком. Коли тіло висить на підвісі, то на точку з'єднання підвіса і тіла діє вага тіла. Виберемо точку, яка з'єднує шнурок і наш прямокутничок, і покажемо, намалюємо вагу тіла. От таку стрілочку обов'язково підпишемо, що це вага. Оскільки тіло зараз висить і знаходиться в стані рівноваги, в стані спокою, то вагу тіла повинна врівноважувати інша сила. Оскільки шнурок під дією ваги тіла розтягується, то зі сторони шнурка на точку підвіса діє сила пружності. Намалюємо її також і підпишемо. Отже, згідно цього малюнку ми можемо записати, що сила пружності дорівнює вазі тіла. І ми знаємо правило, що тіло, якщо воно не рухається або рухається рівномірно прямолінійно по горизонталі, то для цих випадків вага тіла і сила тяжіння однакові. Цю рівність ми запишемо. Отже, сила пружності дорівнює вазі і дорівнює силі тяжіння. Тепер ми розуміємо, що замість сили тяжіння ми можемо написати формулу МЖ. Тобто в нас вже достатньо знань, щоб порахувати силу пружності. Отже, сила пружності дорівнює 0,189 тисячних кілограма помножити на 9,8 ньютон поділене на кілограм. Знову будемо приблизно рахувати. Кілограми в нас скоротяться, і ми отримаємо відповідь 1,89 ньютона. Наступна задача. На підвісному кріслі коконі на пружині відпочивала Гануся масою 35 кг.
Наскільки видовжилась пружина, якщо її жорсткість становить 5000 ньютон на метр? Відповідь подати в сантиметрах. Задача більш поглиблена, ніж попередня. Отже, запишемо дано. Маса 35 кг, коефіцієнт жорсткості, що позначається буквою К, 5000 ньютон на метр. Потрібно знайти видовження пружини. Видовження пружини позначається буквою Х. Отже, всі величини в нас є, але подивіться, будь ласка, що відповідь ми повинні подати в сантиметрах. І спробуємо розв'язати цю задачу. Ми знову малюємо малюнок. Одиниці Сі у нас колонка залишається пустою. Отже, хай крісло-кокон буде у вигляді круга. Я показую, що воно висить на пружині. І ми знаємо, що на крісло-кокон буде діяти сила тяжіння. Для того, щоб не захаращувати малюночок, ми її не будемо малювати, хоча вона повинна бути. Ми зразу беремо точку підвісу і розуміємо, що вниз до точки підвісу прикладена вага тіла, а як противага вазі тіла вверх іде сила пружності. Отже, користуючись цим малюнком, ми можемо записати рівність, що сила пружності дорівнює вазі тіла. Оскільки вага, коли тіло не рухається, знаходиться в стані спокою або рухається прямолінійно рівномірно, можна порахувати за формулою сили тяжіння, то замість P ми напишемо МЖ, а замість сили пружності, використовуючи знання попередніх уроків, запишемо КХ. Дивіться, в нас є всі величини, нам потрібно просто виразити х. Отже, х дорівнює МЖ поділити на К. Ми можемо вже рахувати. Замість М пишемо 35 кг, замість Ж 9,8 ньютона на кілограм, і все це ділимо на 5000 ньютонів на метр. Спробуємо спочатку скоротити. Ньютони скорочуються, кілограми скорочуються, і ми отримаємо величину в метрах. Якщо порахувати правильно, а не приблизно точно, то ми отримаємо величину 686 десятитисячних метра. Оскільки нам потрібно подати відповідь у сантиметрах, то ми повинні перевести. Згадуємо, що 1 метр – це 100 сантиметрів, тобто потрібно дану величину помножити на 100. Перенести кому на два знаки вправо. Отже, ми отримаємо відповідь 6,86 сантиметрів. Дякую за компанію. Сподіваюся, було зрозуміло. До наступних уроків.